Цього тижня у Парижі стартували Паралімпійські ігри, в яких Україну представлятимуть 140 спортсменів. 18 представників інваспорта захищатимуть честь Полтавської області. Це одне з чисельних регіональних представництв. Горішні Плавні мають у столиці Франції одного паралімпійця Андрія Кривчуна, який виступатиме у параканое. Змагання у цьому виді пройдуть від 6 до 8 вересня. Представниці клубу «Гірник» із Горішніх Плавнів вибороли дві золоті медалі чемпіонату світу з веслування на байдарках та каное, який відбувся в Узбекистані. Заїзди світової першості в неолімпійських видах програми відбувалися в Самарканді від 23 до 25 серпня. Під час своїх виступів до олімпійського срібла Парижу Людмила Лузан додала золоту медаль чемпіонату світу на своїй коронній дистанції каное-одиночці на 500 метрів. Для Людмили це четвертий титул чемпіонки світу. Своє перше у кар'єрі золото у байдарці-одиночці на дистанції 200 метрів здобула Людмила Кукліновська. Загалом збірна України завоювала 4 медалі – 2 золоті і 2 бронзові. Вихованці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 вибороли 9 медалей чемпіонату України серед спортсменів до 18 років, який проходив у Вінниці. В індивідуальному заліку Тимур Підгорний виборов золото у стрільбі із пневматичного пістолета. У Софії Михайлюк в особистих виступах стрільби з малокаліберної гвинтівки дві нагороди. Золота медаль з положення лежачі у вправі МГ-9, а також бронзова нагорода у стрільбі з трьох положень у вправі МГ-5. У командному заліку Софія Михайлюк, Марія Михайлюк та Анна Ляшенко вибороли золоту медаль у стрільбі з малокаліберної гвинтівки на дистанції 50 метрів із трьох положень вправи МГ-5. Крім того, Софія Михайлюк, Анна Ляшенко разом із Марією Король вибороли срібло у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції 10 метрів у вправі ГП-6. Вікторія Непорада, Софія Михайлюк та Марія Король стали бронзовими призерками у стрільбі з гвинтівки малокаліберної на дистанції 50 метрів із трьох положень у вправі МГ-9. Олександр Добролюбов, Максим Валейшо та Максим Коваленко завоювали бронзову медаль у вправі ГП-6 у стрільбі з пневматичної гвинтівки на дистанції 10 метрів. Дві медалі у командному заліку на рахунку Анастасії Забродної. Вона завершила виступи зі срібною медаллю у вправі МП-5 стрільби з малокаліберного пістолета на дистанції 25 метрів та виборола бронзову медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів у вправі ПП-3. Спортсменів до змагань готували тренери Альона Федорова, Владислав Григоренко та Віктор Недбайло.
Боксерки та боксер ДЮСШ номер 1 здобули медалі всеукраїнського турніру серед молоді пам'яті майстра спорту України міжнародного класу Руслана Оглу. Максимальний результат у Житомирі показали наші дівчата, які здобули золоті медалі. Ангеліна Некрасова перемогла у ваговій категорії 63 кілограми. Марина Шевченко стала володаркою золотої нагороди у категорії 66 кілограмів. А Каріна Звєрєва виграла турнір у вазі понад 81 кілограм. Серед хлопців срібну нагороду здобув Даніл Перетокін, який боровся у фіналі вагової категорії 57 кілограм. Усі медалісти із Горішніх Плавнів є вихованцями тренерів Олександра та Ірини Середницьких. У Горішніх Плавнях на базі Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбувся турнір з настільного тенісу, присвячений Дню Незалежності України. Участь в ньому взяли 10 учасників, які увійшли до складу двох груп. На рахунку господарів змагання дві медалі – золота у Дмитра Юркова та бронзова у Валерія Наку. Срібним призером турніру став Юрій Прокопенко із села Кобелячок. «Гірник-Спорт» не зумів набрати очок після домашньої гри третього туру другої ліги із Черніговом. Господарі поля поступилися у цій грі із рахунком 1-2. Приємним спогадом цієї гри для гірників є результативний штрафний удар у виконанні Вадима Страшкевича, після якого «Гірник-Спорт» зрівняв рахунок у другому таймі. Втім, долю матчу вирішив пенальті, завдяки якому Чернігів вийшов переможцем у цій грі. Наступний матч «Гірник-Спорт» проведе у гостях із «Чайкою» із Петропавлівської Борщагівки. Ця зустріч відбудеться у суботу 31 серпня. Початок матчу о 12:30. У Горішніх Плавнях відбувся благодійний турнір з паркового волейболу на піску серед аматорів, участь в якому взяли мешканці міста. Під час змагання на потреби ЗСУ було зібрано майже 6 тисяч гривень. За словами організатора змагання Віктора Жемеренка, який очолює волейбольний клуб «Піщана скеля», гроші передали для відновлення пошкодженої автівки з фронту.
Приїхала автівка Mitsubishi Pajero. Зараз будемо рахувати та підготовимо для того, щоб покласти на банку, щоб ремонтувати автівку. Вікторе,
Дякуємо вам за вашу працю. Більш нічого не хочу сказати.
дякуємо вам за те, що долучаєтесь. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
У рубриці «Топ-коментар» учасники обласної першості з пляжного волейболу з Полтави Максим Видашенко та Валентин Грабко, які грали разом у турнірі. Від них ми почули не тільки коментарі щодо змагання, яке відбулося у Горішніх Плавнях, але й дізналися цікаву новину про те, що поруч із майданчиками для пляжного волейболу з'явилася ініціатива створити майданчики для пляжного гандболу.
Сам теж приймав участь перший раз в пляжному волейболі. В планах на цій локації в Горішніх Плавнях зробити мультифункціональну, багатофункціональну площадку для Проведення пляжних видів спорту, а саме пляжного гандболу. Я президент Федерації гандболу Полтавської області. Зараз підписаний договор із волейбольним клубом «Піщана скеля». І оформлюємо документи, і в подальшому плануємо на слідуючий рік на цій же локації відкрити багатофункціональні площадки, щоб були вболівальники, можливо, трансляція, щоб популяризувати це прекрасне місце. Дуже подобається локація, все рядом. Дякуємо Горішньоплавнівській міській раді, що теж йде нам на зустріч в відкритті цього майданчика. Надіємося на співпрацю. Слава Україні! Разом до перемоги! Це буде чемпіонат України з пляжного гандболу. Це будуть з'їжджатися з інших областей. Це, можливо, буде не поетапно, буде різні вікові категорії, а потім вже заключні буде дорослі і жінки. Це дуже теж красивий видовищний вид спорту, пляжний гандбол. Так що рекомендую, і хай жителі підходять, дивляться, і популяризація цього виду теж спорту.
Максим Видашенко грав у волейбол на професіональному рівні. Під час чемпіонату Полтавської області з пляжного волейболу у Горішніх Плавнях він виконував функції головного судді та учасника змагання.
Дуже хороші ігри були. Всі команди, ну, рівень нашої Полтавської області покращується. Тобто, ну, дуже гарне свято устроїли для цінувателей волейболу.
5 років, да, не проводилося. Чому саме майданчиків не було?
Да, ми з хлопцями стояли на п'єдесталі. І кажу, коли останній раз проводили чемпіонат області, кажуть, хлопці 5 років назад проводили останні змагання. Ну, потім якось, можна сказати, розвиток пропав. Пляжного волейболу класичний розвивався, пляжний волейбол трішечки здав. І ми в цьому році приїхали на збори, на навчально-тренувальні збори. І у нас на чолі з Андрієм Мармолюком, з Віктором з'явилась ідея провести чемпіонат з пляжного волейболу Полтавської області. Не звичайний турнір, а на обласному рівні. У нас обов'язкова умова була, що один представник повинен бути з Полтавської області, з полтавською пропискою, і, ну, інші можуть бути, як у нас кажуть, легіонерами. І приїжджали з Харкова, також люди грали всі. Тобто, ну, дуже, дуже гарно все. Ми провели, всі задоволені, я вважаю.
Локація з майданчиками для пляжного волейболу залучає у Горішніх Плавнях все більше людей до спорту та користується популярністю не тільки серед мешканців міста, але й серед прихильників волейболу з інших областей країни. Тож попереду на піску біля Дніпра ми побачимо чимало турнірів з пляжного волейболу та очікуємо дебют пляжних змагань з гандболу.
Найкращі пляжники вийшли на волейбольні майданчики у Горішніх Плавнях. 16 дуетів стали учасниками чемпіонату Полтавської області з пляжного волейболу і протягом одного дня виявили найсильніші команди. Подібне змагання не проводилося на Полтавщині протягом 5 років, але завдяки спільним зусиллям прихильників волейболу Полтави та Горішніх Плавнів на майданчиках в районі профілакторію відроджено проведення обласної першості з пляжного волейболу.
Ми приїхали з міста Кременчук, але проживали декілька років, ну, до Кременчука тут, в Горішні Плавні. І приїхали на змагання за запрошенням.
Так. Ну, які враження від ігор, як матчі провели?
Було у нас три гри, і три гри ми виграли. Після обіду будемо продовжувати далі грати.
Тобто ви йдете на лідерів, на...
Намагаємось йти в лідерах, а там які команди будуть, який суперник, там вже, як кажуть, розсуди суддя нас, хто сильніший. Так що
Хто вас підтримує тут? Розкажіть про цього найважливішого вболівальника.
синок підтримує, приїхав з дружиною.
Як звуть? Вболівальника?
Єлісій.
Елисей.
Да?
Добра організація, багато команд. Багато нових команд. Добре, що молоді команди з'являються за віком, хлопці, дівчата. Також старший вік не забуває <laughs> на змаганнях участвувати.
Папа, змея прилетела.
Так що рівень організації дуже високий, скажімо так. В наш час це дуже добре. Хоч якісь розваги є, хоч якийсь, скажімо, такий, да, мінімальний такий відпочинок для людей, щоб відволіктись від всього, що у нас відбувається.
Змагання. У вас аматорський рівень, чи ви грали, можливо, коли займалися?
Та, можна сказати, трішки вище, ніж аматорський іде все. Ну, тобто, на різних змаганнях участвували, на чемпіонаті України і на обласних, на різних змаганнях.
Ты Украина, папа.
А зараз так більше так.
Єлісей, а ти яким спортом будеш займатися? Який тобі подобається? Волейбол подобається?
Ну да.
Футбол подобається?
Ну да.
Да. А ще який від хокей подобається?
Да.
Який обираєш? Боротьбу дзюдо?
Ну да.
Учасники із задоволенням вели боротьбу, та кожен з них був налаштований виявити свої найкращі якості. У першій частині турніру команди пройшли випробування спекою, але ця обставина не впливала на бойовий настрій учасників.
Ми з команди з Миргорода зіграли вже три гри, дві виграли і одну програли команді з Кременчука. І будемо боротися далі. Ще будуть ігри. Дякую.
Ну і що це за турнір, який рівень, у вас який рівень, чи ви граєте, там і рейтинг, можливо, є.
Ні, ми команда <laughs> любителів. Рівень досить хороший, команди всі нам відомі, вже зустрічалися на змаганнях не один раз. Ну, все подобається.
Розкажіть про себе, про партнера, з ким граєте, як звуть вас і партнера.
Я Олександр, мене звати, я з Миргорода, мій партнер Дмитро, також з Миргорода, військовослужбовець. Ми приїхали, так сказати, ну, без належної підготовки, але вже опит у нас є грати разом.
У підсумку Олександр Гирман та Дмитро Ксьонс зупинилися у кроці від трійки найкращих та посіли підсумкове четверте місце. Цілком можливо, що для здобуття нагород цьому дуету з Миргорода не вистачило ось такої палкої підтримки.
Прием, прием, хорошо. Пасуй, пасуй, давай. У! Ще. Блок! Грай, грай, достай! Молодец, молодец. Хорошо, хорошо. Грай! Хорошо, вставай, вставай! Давай!
Така підтримка була у дуету, в якому діяли Дмитро Настенко з Миргорода та Михайло Кривогуз із Лубен. Євгенія Заброскова досить досвідчена вболівальниця, адже вже не один рік ось так палко вболіває на волейбольних турнірах.
Доброго дня! Сьогодні грають команда Миргород Лубни та Полтава. Я щиро вболіваю за команду Миргород Лубни, тому що там грає мій хлопець Михайло Кривогуз. Бажаю їм успіхів та перемоги.
Це яка стадія зараз?
Дивіться, це друга партія зараз. Це буде вирішальна. Якщо вони переможуть цю партію, то буде ще одна гра, і вона буде вирішальною.
Це по півфінал чи буде? Чи?
Потім, якщо так вони виграють, то буде півфінал та фінал. Чекаємо.
Тим часом на майданчику, до якого уся увага була з боку Євгенії, точилася дуже запекла боротьба. В якийсь момент гравці команди Полтави трохи відстали у рахунку, але під час тайм-ауту були налаштовані дати бій суперникам.
Шанси завжди є. Треба зараз переломити. І все буде добре. Виграємо.
Надію на перемогу треба ніколи не втрачати. Втім, цього разу цей поєдинок виграли Дмитро Настенко та Михайло Кривогуз, за яких вболівала Євгенія Заброскова.
Виграли важливий матч, відчуття чудові, бо я дуже шалено переживала, хвилювалась за них. Дуже рада, що вони вибороли цю перемогу, адже вони вклали в неї дуже багато сил та старань. Я їх вітаю, бажаю їм ще вдалих перемог, класних ігор, класних мероприятій, українською не пам'ятаю, та емоцій.
Дмитро Настенко з Миргорода та Михайло Кривогуз із Лубен виграли не тільки цей проміжний матч, але й здобули загальну перемогу і стали чемпіонами Полтавської області з пляжного волейболу серед аматорів. Фінал видався непростим. Вигравши першу партію, майбутні переможці були близькими до успіху і у другому сеті. Втім, суперники, дуети з Кременчука Широков-Резніков, зрівняли рахунок, коли, здавалося, ситуація була безнадійною. Втім, вирішальна партія тайбрейк склалася на користь дуета Настенко-Кривогуз. Тож медалі за перше місце відправилися у два міста – Миргород та Лубни. Володимир Широков та Віталій Резніков стали володарями срібних нагород, які відправилися до Кременчука. Нарешті у поєдинку за третє місце успіх святкували гравці команди Полтави Денис Новосел та Максим Таран. Чемпіонат Полтавської області з пляжного волейболу серед аматорів продемонстрував, що регіон має непоганий потенціал у грі на піску. А дуети, які зібрала обласна першість, мають високий рівень майстерності як для аматорського пляжного волейболу. Найкращі команди спроможні подарувати яскраві матчі, із яких за інтригою поза конкуренцією був фінальний поєдинок.